Як би ви підсумували цей рік, зрештою? Які, які надії на наступний рік?
Росіяни ніколи нас не перемагали в прямому бою. Вони нас завжди намагали розкладати зсередини. І тому Росія зараз робить дуже грамотно. З усіх утюгів ми чуємо розмови про швидкий мир, про те, що можливо швидкий мир, це розслабляє суспільство. Тобто ворог кратно підвищує свої наступальні спроможності і наступальні дії на всіх ділянках фронту, навіть там, де фронт ніби здається непорушний, але треба розуміти ціну цієї непорушності. З іншого боку, ворогу і корисним ідіотам в Україні вдається переконати суспільство, що війна вже закінчилася, що можна розслабитися і вже не треба ні, нічого для фронту, нічого для перемоги. І ворог тим користається. А ми маємо розуміти, що для того, якщо хто, хто, той, хто хоче миру, має згадати давнє латинське прислів'я «Si vis pacem para bellum», хочеш миру, готуйся до війни. Треба повернутися до того духу, який у нас був на початку двадцять другого року. Це велика історична війна української нації. Це треба згадати, бо всі, всі вже забули. Я дивлюся, наша історична екзистенційна війна перетворилася на істеричну. Інколи огидно заходити в соціальні мережі і читати оту, ті тони агресії, які українці кидають на українців, які українці скидають на свою армію, від рядових солдатів до її очільників. Якщо ще раніше ми розуміли, що ворог сидить в Кремлі, і ворожа армія – це російська армія, і ворожі генерали – це російські генерали, і ми критикували Путіна, Медведєва, Шойгу і Герасимова, то зараз я бачу, що значна частина суспільства перекинулася на пошук ворогів всередині себе. Це те, що нас завжди губило. А повірте, солдати це все дивляться. Солдати це все через себе пропускають і одного разу можуть зробити, як в сімнадцятому році зробили мільйони українських солдатів, які замість того, щоб воювати за Українську Народну Республіку, певних причин поїхали по домах. Це те, що дуже непокоїть.
Пане Юрію, а як до тієї єдності вернутися?
Я для себе вивів дуже просту формулу. Кажи і роби все, що веде до перемоги. Якщо твої слова збільшують військовий дух, скріплюють суспільство, мотивують чоловіків і жінок іти у військо, кажи. Якщо ти кажеш таке, що в людини опускаються очі, людина вважає, що воювати вже не варто, що там війна вже програна, тоді просто промовч. Під час Революції Гідності я розумів, що не завжди треба подобатися натовпу. Якщо ти віриш в свою правоту, треба людей вести за собою. Якби Богдан Хмельницький, починаючи національно-визвольну революцію сорок восьмого року, весь час слухав ту селянську масу, якою керував Кривоніс, у нас би нічого не вийшло. Інколи доводилося батогом і залізною дисципліною наводити порядок у війську. Є відчуття того, що і Росії зараз дуже важко, але нам треба напрягтися. Ми воюватимемо стільки, скільки на нас пертиме ворог. Ми не можемо законом постановити, що завтра ми підемо додому і хай Путін забирається. Нам треба говорити про мобілізацію, а не, не демобілізацію. Ми говорили три роки тому, що воюватимуть всі, так кожен має зрозуміти, що він має воювати. Хочемо шукати погане в президенті, давайте шукати в російському. Хочемо шукати погане в міністрі оборони, давайте шукати в російському. Війна – це не той час, коли ми все повинні так на публіку говорити. Повірте, дуже багато хочеться сказати, скритикувати, написати. Вважаю, що маю право, бо цю війну проводжу як солдат в окопі, не в штабі. Напевно, міг би десь сидіти в штабі і розказувати. Але як солдат маю право багато що казати і мовчу, тому що розумію, що Зараз важливо, як ніколи, максимальна мобілізація. Одна з найсильніших армій світу три роки розбивається об цей український хвилоріз. Тобто ми три роки їх стримуємо. Жодна нація це не може робити. Просто треба, ну, якось би, ну, відновити віру в себе і не дозволяти оцим е, інформаційно-психологічним большевицьким кампаніям, які дуже схожі на те, що Москва робила в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Грушевський не такий, Петлюра не такий, держава не така, нащо за нього воювати? Ми ж це вже мали. Ми мали окупацію, ми мали Крути і потім мали Голодомори. Путін те саме транслює. Він буде битися до знищення останнього українця. В них велика, але негативна мета – знищити нашу ідентичність, знищити нашу націю, знищити нашу державність. Це треба якби розуміти, але в них три роки нічого не вийшло. У нас весь світ намагався переконати, що ми програємо цю війну, а ми вірили в перемогу.